Ірина Верещук презентувала новий законопроєкт про забезпечення прав та свобод внутрішньо переміщених осіб. Чинний закон був ухвалений ще у дві тисячі чотирнадцятому році, проте наразі він не відповідає викликам широкомасштабної війни.
Це абсолютно новий законопроект. Ми розуміємо, той закон, який діє сьогодні, не відповідає, він не є актуальним, бо був написаний в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році для іншого, так і забезпечення державного, і фінансування, і інших так викликів, які були на тоді. Сьогодні він є напрацьований нашою коаліцією, нашими міжнародними партнерами, нашим міністерством, народними депутатами. Ми, власне, говоримо про те, що має бути облік В П О, чітке розуміння паспорт, так, соціальний паспорт В П О, розуміння потреби. Ми маємо виходити саме з потреби. Не категорія жінки, діти, працездатні, не працездатні, яка потреба у людини і що б вона хотіла. Ми маємо бути людиноцентричними і чітко розуміти, що якщо, до прикладу, з числа В П О людина має заробітну плату п'ятдесят тисяч і більше, то, напевно, держава мала б менше втручатись і менше допомагати. Але коли людина з трьома і більше дітками, жінка, чоловік чи на фронті, чи десь, жінка тут, або, наприклад, має батьків на утриманні, які з числа людей з інвалідністю, або інше, тут держава має бути якомога більше сфокусована, щоб допомогти там і туди, де це найбільше потрібно. Власне, цей законопроект про такі речі.
Важливо наголошувати й на обов'язках внутрішньо переміщених осіб, каже віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук. Адже несправедливо, коли матеріально забезпечені люди з новими автівками претендують на дві тисячі гривень від держави.
Попри права, є ще обов'язки і не тільки держави, а й людей, які приїжджають, які тут живуть і мали б теж нести ту частинку відповідальності в даному випадку, коли ми говоримо про виплати. Отже, постанова діє, вона вступила в силу з п'ятнадцятого липня і дійсно вона передбачає, що люди, які мають авто не старше п'яти років, ну тобто фактично нові автівки, люди, які придбали у власність квартири, будинки, інше майно, тобто вони знайшли двадцять, тридцять і сорок тисяч доларів для власності і претендувати на дві тисячі від держави, забираючи це від тих тисяч людей, які дійсно потребують, приїхали без нічого. Так? У нас були випадки з Херсонщини, там, де підтоплені території, люди виїжджали без нічого, навіть без документів. Таким людям держава повинна допомагати і на таких людей треба фокусуватися.
Посадовиця наголосила, що в наступному році грошова допомога буде зменшена, тому гостро стоїть питання про працевлаштування внутрішньо переміщених українців.
Кожна гривня від державного чи місцевого бюджету, кожен долар чи євро, які дали наші міжнародні партнери, має бути використано ефективно. Ця гуманітарна допомога, медична, психологічна і інші види допомоги мають бути настільки наближені і настільки адекватні потребам, так, що дійсно мають працювати наповну. Це пояснюється тим, що і сьогодні це підтвердили наші міжнародні партнери, Кількість і суми грошової допомоги будуть зменшені в наступному році. Це вже підтвердила ОЧА. Власне, сьогодні були кластери міжнародних партнерів, які підтвердили, що, до прикладу, лише тридцять відсотків із цієї задекларованої суми допомоги станом на серпень, буквально на серпень цього року, було виділено. Тобто ми маємо розрахунки, а маємо факт. Фактичний стан – це тридцять відсотків.
Також для підтримки внутрішньо переміщених осіб підготували стратегію до дві тисячі двадцять п'ятого року. Вона включає підтримку від евакуації до моменту повернення до місця постійного проживання. Є готовий план реалізації, проте його потрібно доопрацювати, наголосила посадовиця. Ліліана Іванійчук, Владислав Герега, новини телерадіокомпанія РАІ.